Вітаю! Вітаю, любі козероги на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і це ваш прогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимось, любі козероги, як завершиться для вас дві тисячі двадцять п'ятий рік. І у мене для вас гарна новина, тому що завершується і починається двадцять шостий рік на зростаючому місяці. І е, це класно, тому що це дуже сильний знак, тому що це знак руху, розвитку і природного підйому енергії. І будемо всі з вами розраховувати на те, що наш двадцять шостий рік буде найкращий. Сатурн і Нептун розгортаються цього місяця в директний рух. Це також гарна новина, тому що дві такі планети, мастодонти, вони е, гальмували якісь події з тринадцятого липня двадцять п'ятого року в певній сфері вашого життя. І про це ми поговоримо, що там перезапускається, що буде рухатись вперед. Перша половина грудня, п'ять планет перебувають у вашому дванадцятому секторі. Це зона інтуїції, таємниць і того, що приховано. Тому в цей період дуже важливо пригальмуватися, знизити таку швидкість свого прояву, знизити ритм життя, прислухатися до внутрішніх якихось процесів, натяків, відчувати натяки від Всесвіту. А з середини місяця вже енергії стане більше, і ви стаєте більш активними, впевненими, азартними, тому що там Марс буде переходити в ваш знак, потім ще Венера доєднається, і взагалі Сонце перейде в ваш знак, включаться ваші соляри. Дорогі козероги, в кінці місяця вже ваш час починається. І е, це також гарна новина, і підйом енергетичний ви відчуєте саме з другої половини місяця. Втома відступає, приходить відчуття такої підзарядки, внутрішньої сили. До речі, в моєму телеграм-каналі є безкоштовний гайд, як визначити час включення вашого соляру, тобто ваш головний день року. Це соляр. Це коли сонце повертається в ту саму точку координату, яка воно було на момент народження вашого. І е, як ми це прораховуємо, написано в гайді, і дан ритуал зустрічі вашого особистого нового року. Тож зустрічайте свій е, новий рік усвідомлено, посилання шукайте в описі. І також я створила міні-продукт, який називається Dream Year, тобто рік мрії, щоб ви власноруч могли побудувати свій особистий прогноз собі, своїм близьким, рідним, кому завгодно. Зрозуміти, про що ваш рік, визначити, що реально до виконання в цьому році, в двадцять шостому, а на що ще не час, щоб вже як Загадувати бажання, ставити собі цілі, то вони, коли основані, базуються на прогнозі, вони більш реальніші, тому що ми бачимо в прогнозі, що для вас приготував Всесвіт. Переходьте також за посиланням в описі, будуйте свої прогнози по головним сферам життя вже зараз. Коротше, мої любі козероги, грудень і старт двадцять шостого року наповнені такою кількістю подій, що є про що нам з вами поговорити. І ми це все зараз розкладемо по полицях, як я люблю. Нагадаю, що дивимось ми прогноз за знаком асценденту. Тому що, якщо ви не використовуєте особисті прогнози, які найкраще, я вважаю, а опираєтесь саме на загальні прогнози, то вони найбільш, ну це така більша вероятність попасти саме в точку, якщо ви дивитесь по асценденту. А, тому, якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях свої дані народження, дата, місяць, рік, час обов'язково, місто обов'язково, і я вам його визначу. Всі, хто до мене звертається, всі отримали свої відповіді. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, дивіться далі по асценденту свій прогноз. Тож, давайте перейдемо в грудень двадцять п'ятого року, зазирнемо, що чекає нас в цьому чудовому місяці. другого грудня чекаємо е, Сатурн і Нептун, які розгортаються в директний рух. І це дуже важлива подія, тому що все, що гальмувалося з липня двадцять п'ятого року, особливо те, що стосується спілкування, контактів, навчання, якихось поїздок коротких, братів, сестер, сусідів, інформаційних процесів і обміну знаннями, починає рухатися вперед. Рух цих планет, він відкриває можливості для реалізації оцих затриманих справ, завершення важливих переговорів, стабілізації комунікації, покупка авто, якщо для вас була актуальна, також, якщо гальмувався якийсь процес або щось ремонтувалося, то піде вже як потрібно вперед. Тепер ви можете впевнено діяти, говорити, домовлятися, просувати свої ідеї, які довгий час чекали свого часу. четвертого грудня повня у Близнюках. Повний місяць у вашому шостому секторі. І це завершення, енергія завершення, кульмінації, ясності, де в темах роботи, здоров'я, щоденної рутини, обов'язків. Повня, вона завжди про завершення, про прояснення і висвітлення подій. І того, що раніше було в тіні або якось назрівало з моменту ем, травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Шостий дім відповідає у вас за щоденні справи, робочі процеси, здоров'я, фізичний стан, організацію часу, продуктивності вашої, обов'язків ваших, графіку і стилю образу життя. Тому ось тут завершується якась тема. Що це може бути? Прояснюються або завершуються робочі процеси. Формат роботи може змінюватися. Ваші наймані підлеглі або наймані співробітники, також зміна якась тут або завершується якась співпраця з ними.
Тут час, коли може показати, де потрібно навести порядок у вашій щоденній рутині. Висвітлюється питання здоров'я також дуже, і це стосується ваших звичок, які потребують уваги. Якщо актуальне лікування для вас, то тут або ясність, або завершення курсу. Завершуються процеси на службі, якщо ви служите, у команді або з клієнтами. п'ятого грудня сонце буде в напружених аспектах до кармічних вузлів. І це не просто день, любі мої. Це серединна точка доленосної осі, кармічної осі, що з'єднує події між десятим вересня двадцять п'ятого року і тим, що проявиться до двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Тут може завершуватися якесь давне питання такого бюрократичного характеру, або пов'язане з отриманням документів, або поїздкою. шостого і сьомого грудня два дуже сильних е, дня, і вони гармонійні, і вони радісні, сприятливі. Тут формується аспект удачі між Юпітером, Меркурієм і Сатурном. І ви, і він, цей день він безпосередньо торкається тем, пов'язаних з отриманням документів, поїздок, домовленостей. Це чудовий день для покупок, для виступів, для зустрічі з друзями. Взагалі, цей день, коли Всесвіт говорить так. Тому використовуйте, ну, на максималках. До дванадцятого грудня в цей період планета Меркурій, яка відповідає за комунікацію, мислення, зв'язки, навчання, вона рухається по Скорпіону у вашому першому, ой, одинадцятому домі. Меркурій – це планета комунікацій, мислення, домовленості, а одинадцятий дім відповідає за коло однодумців, соціальні групи, ком'юніті, спільноти, плани на майбутнє, підтримку якусь вашу кола, якогось колективу або нетворкінг, колективні проєкти. Це все ось тут. І ви більше, думки ваші зосереджені саме на цих темах в період до дванадцятого грудня. Тут або глибокі розмови з друзями, або важливі рішення щодо майбутніх проєктів. Тут ви включені у якусь спільноту і або повертаєтесь до старих ідей, або мрій, щоб переглянути їх по-новому, тому що Меркурій там у нас був ретроградний, він ще в петлі, тому ось так. І це час, коли ваші соціальні зв'язки, вони працюють для вас, а інтуїція допомагає побачити людей і ситуації глибше, ніж зазвичай. А ось з дванадцятого грудня, коли Меркурій перейде у ва-, у знак Стрільця, у ваш дванадцятий дім, ось тут е, такий починається час занурення в себе. Всі думки про себе, про свій стан, про якусь таємницю, або ви займаєтесь, або думаєте, або пишете, або розмовляєте на якісь таємні теми. Навчаєтесь якоїсь такої Таємної діяль... таємної дисципліні, або психології, або езотериці, ну, щось тут таке, що ви приховуєте від інших. Або ви в цей період можете розкривати таємниці, якусь приховану інформацію також. Це час для глибини, для глибокого аналізу себе, своїх страхів, своїх мотивів. Тому ось тут добре, якщо ви працюєте з психологом, наприклад, в цей час. Якщо для вас актуальна тема за кордону, якихось таких дальніх країн, то також в цей час ви можете займатися або підписувати документи, або їздити на відрядження по темі за кордону, або навчатися. Ось так. До речі, і Венера також проходить по вашому дванадцятому сектору до двадцять четвертого грудня. І оця сфера прихованих процесів, інтуїції, таємниць, підсвідомості, за кордону, вона, ну, така, там будуть і поліпшення якісь. Тобто Венера, вона дарує мале щастя там. І ви можете відчути таку приховану якусь привабливість, магнетизм у спілкуванні, бажання робити якісь приємні речі іншим, без очікування нагороди, просто так. Внутрішня, з'являється внутрішня потреба гармонії, естетики у вашому особистому просторі. Час для того, щоб самопізнаватися, працювати зі своїм внутрішнім станом. І ви можете взагалі отримати якусь підтримку в цей час. Із несподіваних джерел, із взагалі ви навіть уявити не могли, хто це, що, що це до вас прийшло. Тож, в цей час прислухайтесь до інтуїції, до внутрішніх сигналів, використовуйте цей період для внутрішньої гармонізації, очищення, закривайте старі якісь справи, завершуйте цикли, щоб це вам потрібно це зробити перед вашими солярами. Відпустити, підсумувати, знаєте, порефлексувати, можливо. І взагалі Венера, вона, коли працює за лаштунками, вона створює можливості для нових початків і особистого зростання вже скоро для вас. А з п'ятнадцятого грудня Марс переходить у ваш знак, у ваш перший дім. І це сфера особистої активності, дій, енергії. Тут приплив енергії ви відчуєте, рішучості такої, прагнення діяти. Ви можете, ну, займатися спортом активно в цей час, так? Або активно працювати над своїми цілями, проявлятися. У вас більше впевненості в цей період, впевненості і у собі, і у своїх лідерських якостях, і у всіх справах. Ви сміливо можете брати на себе відповідальність в цей час. Тобто закривається, вже починається по-новому там енергія працювати на вас. Тому використовуйте енергію Марса для конкретних дій в цей період, а не хаотичних якихось рухів. Плануйте справи стратегічно, щоб результати були довготривалими. Проявляйте ініціативу, тримайте баланс і контроль. Це період особистого підйому, активності, сміливих кроків, коли ви можете, реально можете рухати свої плани вперед свої, на своїй енергії.
двадцятого грудня дуже важлива подія місяця, про, про неї я ще розповім в окремому відео. Ліліт або Чорний місяць переходить у ваш дванадцятий дім і залишається там на дев'ять місяців, аж до вересня двадцять шостого року. І це дуже потужний транзит, який відкриває роботу з підсвідомістю, з прихованими процесами, темами, якимось, що довго були поза, поза увагою. І ви можете відчути оце загострення інтуїції, якогось такого тонкого сприйняття ситуації і подій. У вас може з'явитися потреба розібратися зі страхами, тобто у нас в першій половині місяця це було, а тут зароджується, ну, трішечки з іншим вайбом, я про нього ще розповім. Тут що класно робити? Починати якусь таємну діяльність або навчання якомусь психології, езотерики, ай ті, творчість, уходити в творчість також класно в цей час. Ну, ми ще поговоримо в окремому відео, що несе цей транзит Ліліт для вас, дорогі козероги. Тому що дванадцятий дім, ну, не вау-дім, як я називаю, але в цілому у кожного періоду є для нас гарні новини. Тому не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити це відео. двадцятого грудня ж, в цей же день, новий місяць в Стрільці у вашому також дванадцятому домі. І це новий рік для вашої підсвідомості, духовного зростання, прихованих процесів. І якщо для вас актуальна тема з-за кордону, вона, там будуть нові енергії, якісь зовсім новий цикл буде організовуватись. Нове таке місячне, місячна енергія відкриває можливості завершити старі справи, що тягнулися з минулого. Час для внутрішніх переоцінок, саморефлексії, планування майбутнього. Ви можете підготувати ґрунт для нових стартів у дві тисячі двадцять шостому. Це період духовних практик, медитацій, ретритів, роботи з інтуїцією. Це чудове новолуння для творчих людей, для езотериків, психологів, для людей, які взагалі пов'язані з благодійністю. Тож, в цей час, якщо ви творча людина, то е, будуйте нові плани, е, до, нові проєкти, які ви будете висвітлювати пізніше. Якщо ви езотерик, проявляйтесь в онлайн, в YouTube, в Instagram, тому що це тема якраз дванадцятого будинку. Ваше проявлене на публіку має бути через якусь таку тінь, через псевдонім, через віртуальний простір. Тобто не просто ось так на сцену виходити, а якось завуальовано. Використовуйте цей час для внутрішнього росту, очищення, завершення старих якихось циклів. Тому е, прислухайтесь до власних відчуттів, до інтуїції, вона у вас дуже оголена в цей період. У вас прям, ви все знаєте, ви все знаєте, як робити. Плануйте майбутні дії так, щоб вони були підкріплені глибиною і усвідомленістю. двадцять першого грудня, день зимового сонцестояння, і у цей день сонце переходить у ваш знак, дорогі козероги, і це символ нового циклу, відродження, енергії, оновлення життєвої сили. Це ідеальний час для постановки намірів, цілі на новий рік, концентрації на важливих якихось життєвих пріоритетах, внутрішньої роботи, медитації, усвідомлення старту нового циклу. Тобто тут у вас з'являється енергія. Запишіть свої бажання в цей день, свої цілі, визначайте, що ви хочете, що ви хочете реалізувати в наступному році, а вам допоможе з'ясувати це прогноз, він висвітлить, що саме реально для вас. Тому посилання під цим відео, обов'язково спирайтесь на прогнози, тому вам буде легше реалізовувати і проводити ефективно свій рік. Взагалі, двадцять перше грудня – це потужний день, коли Всесвіт підтримує всі ваші наміри, відкриває нові горизонти, нові горизонти для розвитку. З двадцять четвертого грудня Венера переходить в ваш знак, в ваш перший дім. І це сфера вашої особистої привабливості, харизми, самопрезентації, тому і енергія допомагає виглядати впевнено, привабливо, гармонійно. З вами хочеться бути поруч. Ви можете відчути підвищення особи, особистого магнетизму, більше уваги від оточення, нові знайомства, кохання, бажання е, прикрашати себе, оновити зовнішній стиль, імідж, тобто бути таким привабливим або привабливою. Така миролюбива, гармонійна енергетика від вас прям буяє. Коли у нас енергії заходять в перший дім, а там у нас уже Сонце, Венера, тобто це класний час для того, щоб використовувати його для самопрезентації, для того, щоб проявляти свою харизму, для спілкування в соціальних контактах, тобто оновлювати свій стиль, імідж, купувати собі щось, доглядати за собою, бути активним в соцмережах, публічно, виступати перед публікою, так, в проєктах. Це вже в кінці місяця вам прям відкриваються для цього всі можливості. І це період, коли ваші внутрішні і зовнішні ресурси, вони працюють саме на вас, на створення позитивного такого іміджу, враження і залучає корисних людей і контакти до вашого поля. тридцять першого грудня нам подарує аспект удачі між Марсом і кармічними вузлами. І це потужний такий фінал року, коли Всесвіт саме підкреслює вашу активність і дає підтримку у ключових таких е, сферах життя. Це комунікації, навчання, короткі поїздки, контакти, Розвиток, світогляд, подорожі, закордонні справи і ваша особистість. Тобто ви можете відчути підтримку у нових починаннях, проєктах, можливо, завершити давні якісь справи, закриваєте важливі цикли. Поєднується саме ваша активність і удача в реалізації ваших планів. Тобто тут прям всі карти в руки. Шанс знайти нові контакти, інформацію або ресурси, що сприятимуть вашому успіху в дві тисячі двадцять шостому році. Тому використовуйте цей день для того, щоб підбивати підсумки, перш за все, тридцять першого грудня. А по-друге, довіряйте інтуїції, тому що вона приведе вас до потрібних вам людей і зустрічей. Давайте підсумуємо грудень для вас, дорогі козероги. Це місяць завершень і нових стартів. Енергія повертається до комунікацій, роботи, особистих проєктів, вдалий час завершувати старі справи, прислухатися до інтуїції, планувати наступний рік. Гармонійні дні для домовленостей, угод і поїздок саме шостого-сьомого грудня. Новий цикл, внутрішня трансформація, приплив сил допоможе діяти сміливо і впевнено у вас в другій половині місяця. Використовуйте цей час для самопрезентації, для того, щоб бути, створювати нові контакти, активні, робити якісь активні кроки у своїх планах на двадцять шостий рік. Тож бажаю вам, дорогі козероги, мудрого грудня і підведення підсумків, і гарних свят, і натхнення переходу у новий дві тисячі двадцять шостий рік. Не забудьте підписатися, буду дуже вам рада. З вами була ваша Астроната. Побачимось в наступних прогнозах.